На каналі «Житомир» підбиваємо інформаційні підсумки дня. Мої вітання. Вівторок, 4 квітня, і деякі теми випуску є такими. Пожежа на сміттєзвалищі. Що стало причиною загоряння? Газові лічильники поза законом. Значна частина газових лічильників встановлено незаконно. Люди змушені переплачувати в декілька разів. Друге пленарне засідання сесії Житомирської міської ради продовжилося сьогодні. Які проблеми та питання розглядали депутати? Вчора ввечері сталося займання на Житомирському полігоні твердих побутових відходів. Внаслідок займання вигоріло близько 20 соток сміття. Місцеві мешканці, які живуть поряд сміттєзвалища, стали заручниками неприємного запаху. Пожежу загасили. Зараз на місці працюють експерти, адже однією з причин займання може бути підпал. Детальніше Дмитро Поліщук.
Загоряння сталося на околиці полігону біля паркану. Про пожежу повідомили близько 8-ї вечора. Опівночі вогонь вже ліквідували. Займання було такої сили, що його помітили і місцеві мешканці, які живуть в кілометрі від полігону.
А вонь йшла, це, ну, сусідка ось напротив, за углом вона визивала. Вона визвала міліцію, це всіх, вона сказала, що приїхали, ну, потушили, бо тому що вона сказала, горить, ну, свалка горить. Ну, там дима було, да, там було куча дима.
У міській раді одразу ж заявили, що найбільш ймовірною причиною пожежі міг бути підпал. У муніципалітеті навіть повідомили, що перед займанням біля полігону були помічені кілька чоловіків спортивної статури. Їх помітив охоронець звалища. Наразі на місці працюють експерти ДСНС, а поліція розглядає всі можливі варіанти виникнення пожежі. Втім, остаточний висновок можна буде зробити лише після відповідних експертиз.
На даний час принциповим питанням є висновки фахівців Управління Державної служби з надзвичайних ситуацій щодо причин загорання сміття. Уже після їх отримання можна буде говорити про кваліфікацію події. На даний час таких висновків ще немає. На місці ще працюють працівники УДСНС. Поліція перевіряє інформацію, яка була зібрана, у тому числі щодо можливого підпалу, у тому числі щодо самозагорання, і на даний час ще заходи тривають.
Зазначимо, що Житомирський полігон побутових відходів був зданий у експлуатацію у 50-х роках минулого століття. І наразі там захоронено 13 мільйонів 300 тисяч кубометрів сміття. Дмитро Поліщук, Олександр Данилюк. Новини Житомирщини.
Електротяги в Київ курсуватимуть, втім рейсів поменшає. Зокрема, електричку вже відмінили вранці в понеділок. Попереджень від Укрзалізниці не було. Натомість у Коростенській філії пояснили, що то рішення зі столиці і причина – мала кількість пасажирів. А ось заступник Житомирського міського голови Дмитро Ткачук на своїй сторінці в Фейсбук написав про іншу причину. За словами чиновника, основна проблема – це відсутність компенсацій за пільгове перевезення. Другий рік поспіль з держбюджету немає жодних субвенцій по пільговому перевезенню. Це стосується і послуг залізниці, і Укртелекому, і маршрутних таксі, і комунального електротранспорту. Скасування окремих рейсів, відмова запускати дизель-потяги для дачників – це форма тиску для того, щоб з міського бюджету почали оплачувати вартість проїзду пільгових категорій громадян. Ціна питання майже 3,5 мільйони гривень на рік. І це лише по залізниці. Для порівняння, ЖТТУ не доотримує компенсації за перевезення пільгових категорій громадян на суму 60 мільйонів гривень щороку, написав Дмитро Ткачук. Подібні проблеми існуватимуть доти, доки не припиниться політика популізму в державі, зазначив посадовець. На 118 багатоповерхівках Житомира Житомиргаз встановив лічильники. Відтак мешканці стали платити за газ в декілька разів більше. В міській раді стверджують, що дії працівників газорозподільчої компанії є незаконними. Тому Житомирська міська рада готує позов до суду.
На платіжці родини, яка живе у маленькій житомирській квартирі без колонки, після встановлення будинкового
Прокуратуру по Низей Острожских 10.
Сделали проект. Проект сделан.
лічильника об'єм спожитого газу стрімко збільшився.
Сейчас давайте вернемся.
Відтак зросла плата за газ.
Мы сейчас можем продемонстрировать.
Житомирський міський голова каже про масове звернення жителів міста, які скаржаться на значне зростання платежів.
Покажите, пожалуйста, предприятие, которое занимается 66. Вот установка. Вместо того, чтобы предложить людям установку счетчиков по квартирам для того, чтобы можно было реально контролировать расход газа в каждой квартире, ими было принято решение установки домовых счетчиков. Я не понимаю, каким образом произошла корректировка. Люди вынуждены за газ платить в несколько раз больше, чем платили до того. Февраль, наверное, счетчик разбили.
На прикладі діаграми видно, що після встановлення будинкових лічильників людям виставляють рахунки на 107 кубів газу більше.
Потому что у нас уже есть январь 14,2.
До того ж, міський голова стверджує, що лічильники встановили з порушенням норм законодавства.
Техумови не были затребованы как ни міської ради, так и ни ОСББ.
Тому міська рада вимагає, аби публічне акціонерне товариство «Житомиргаз» сплатило
То есть дальше проектировщик,
Но что-то здесь все-таки не так.
штрафи і провело перерахунки для споживачів.
как после, ну, подготовки таких документов для отримання декларации, просто декларацию не подать. То есть технічні умови не выполнены, декларация на початок будівельних робот не подана. Посилання ВАТ «Житомиргаза» в данном случае на статье как раз про закон про забезпечення комерційним обліку газу. Стаття 4 чітко гласить, що виконавці робіт із встановлення вузлів обліку природного газу повинні отримати відповідний дозвіл на виконання робіт, встановлених вузлів обліку природного газу.
Житомирян мы это будем делать.
Сергій Сухомлин наголосив, що місто не виступає проти встановлення лічильників, але хоче змусити монополістів дотримуватися закону.
Сейчас новую лицензию должны получить согласие транспортировки и прокуратуру по действиям.
В інакшому разі міська рада готуватиме позов до суду. Олена Кучмій, Сергій Кобилянський.
По-моему, два случая, когда был установлен счетчик.
Новини Житомирщини.
Счетчик, покажите, пожалуйста.
Житомирводоканал попереджає про заборону у користуванні водою. Починаючи з 22 години 30 хвилин 5 квітня до 10 години ранку 6 квітня користуватися водою з міського водогону заборонено. У цей період буде проводитися дезінфекція мережі підвищеними дозами хлору. Про це на офіційній веб-сторінці повідомляє адміністрація комунального підприємства «Житомирводоканал» і просить вибачення у жителів і гостей міста, керівників підприємств, установ та закладів за тимчасові незручності. Потіївська об'єднана територіальна громада за чисельністю населення одна із найменших на Житомирщині. Незважаючи на це, громада сама скеровує кошти на потреби в соціальній сфері. У відремонтованому за кошти громади дитсадку була наша знімальна група.
Люблю писать. Я тоже. Книжки люблю.
Це Потіївський дитсадок, старша група. У передобідній час тут саме тривають заняття. Діти малюють. В іншій групі молодші малюки граються на килимку. Один із вихованців показує, сам у горщик посадив цибулю.
Просто пнув туди.
І вона виросла так? Завідуюча садочку каже, їхній невеликий дошкільний заклад нічим не поступається житомирським дитсадкам. Відколи їх село стало частиною і центром об'єднаної територіальної громади, з'явилися і гроші для ремонту приміщення.
3 мільйони 600. Бачите, у нас зовсім інші стелі зараз, підлоги. Сантехніку відремонтували повністю каналізацію, замінили повністю двері, плитку поклали в кухні, у нас кухня непогана.
Потіївська об'єднана територіальна громада була створена у 2015 році. Навколо неї об'єдналося 24 населених пункти Радомишльського району, де живе понад 3,5 тисячі чоловік.
Бачите, яка зараз державна програма по медицині.
Потіївська громада порівняно невелика, однак тут є переваги.
Вона звертається, а люди залишають.
Це справедливий розподіл коштів за всіма соціальними напрямками, каже голова громади Володимир Майструк.
У нас своєчасно отримували заробітні плати, у нас своєчасно діти оздоровлювались, у нас своєчасно виїжджали наш будинок дитячої творчості на фестивалі і в Трускавець, і в Київ, і в Житомир. Тобто є позитив такий, що ми самі є власниками цих об'єднань. Коли ми об'єдналися, жоден працівник, який працював у тих сільських радах, що до нас об'єдналися, не залишився без роботи. Ми всіх повернули сюди, хто пішов в земельний відділ, хто пішов в відділ економічний, але всі залишилися, тобто на роботі залишилися.
Півроку тому за кошти громади купили спеціалізований пожежний автомобіль і створили пожежну частину. Раніше МНСникам доводилося їхати із Радомишля, а найвіддаленіші села знаходяться за кілька десятків кілометрів. Наталія Дехтієвська, Олександр Данилюк. Новини Житомирщини.
Друге пленарне засідання сесії Житомирської міської ради, яке розпочалося 9 березня, продовжилося сьогодні. Перед її початком біля мерії зібралися пікетувальники, які вимагали провести перевірку діяльності комунального підприємства «Теплокомуненерго» та відправити у відставку заступника міського голови Олександра Фещенка. Також під час сесії депутати підготували звернення до керівництва держави про скасування абонплати за газ та затвердили план зонування міста і визначили його межі. Більше про засідання і прийняті рішення під час сесії розповість Юлія Свінціцька.
Це голову, звісно, не вісиш, нікому не давати не будемо. Це така наша така інсталяція, вбита сокира в пеньок, якби, ну, таке просто, щоб привернути увагу. Нікому не збираємося нічого рубати. Наші дії направлені на конструктивне, наголошую, на конструктивне вирішення питань.
Таким способом пікетувальники привертають до себе увагу та вимагають комплексної перевірки теплокомуненерго. Аби робота підприємства була прозорою, пропонують створити при комунальному закладі наглядову раду з представниками громадськості, які б могли контролювати роботу підприємства. Тим часом засідання сесії почалося із заяв про тарифи.
Тарифів на освітлення.
Депутати підтримали звернення у зв'язку з встановленням абонентської плати за підключення до газопостачання.
Ми роздали вам всім текст звернення. З того, що я знаю, не тільки ми готові говорити про це, я думаю, що всі депутати, в тому числі і міський голова, і секретар, теж, я думаю, підтримують таке звернення.
Завдяки цій постанові облгази додатково отримують 7,7 мільярдів гривень. Вдумайтесь в цю цифру. Це люди у нас повинні будуть заплатити 7,7 мільярдів гривень додатково.
Депутати Житомирської міської ради також затвердили план зонування міста. Крім того, за пропозицією депутатських комісій на сесії проголосували за збільшення рекреаційної зони в районі Старого бульвару. До зони рекреації включили земельну ділянку за адресою бульвар Старий, 14.
Це зона зона зелених насаджень громадського користування, і ця зона встановлює определенне обмеження обтяження. Можуть бути розміщені тільки об'єкти фізичної культури і спорту, але не може будуватися житло і торгівля, комерція не може будуватися. Сьогодні був проголосований дозвіл на розроблення зміни меж міста. Ну, це таке глобальне питання, і ми до цього йшли, якщо я не помиляюсь, 20 років. Для того, щоб розробляти межі міста, потрібен був генеральний план, бо він встановлює перспективну цю межу.
Питання про відсторонення з посад та призначення заступників міського голови зняли з порядку денного.
Комісії з питань бюджету, з питань містобудування, житлово-комунального господарства. Тільки після того буде оголошення.
Його планують розглянути на наступній сесії. Юлія Свінціцька, Віктор Підвисоцький. Новини Житомирщини.
Такими є деякі теми випуску, а далі говоритимемо про такі події дня. Польський дім у Житомирі організував поїздку до національного меморіального заповідника Биківнянські могили.
Посади дерево, збережи ліс. У Житомирському лісовому господарстві провели щорічну акцію. Всеукраїнський флешмоб з безпеки дорожнього руху відбувся у Житомирі. Польський дім у Житомирі організував поїздку до національного меморіального заповідника Биківнянські могили, де поховано десятки тисяч жертв комуністичних репресій. Такі поїздки відбуваються щороку на початку квітня, нинішня вже п'ята. І щоразу на відвідини меморіалу та до молитов за невинно убієнних запрошують усе більше людей. Нині в Биківні побували 150 наших земляків. Люди старші та молодь із Житомира, Новограда Волинського, Іршанська, Нової Борової. Там були і наші кореспонденти.
Заповідник Биківнянські могили знаходиться в густому сосновому лісі за Києвом по дорозі на Чернігів. Перед війною за наказом КТБ тут огородили глухим парканом кілька гектарів, щоб жителі навколишніх сіл нічого не бачили, і щоночі на автівках та дрезинах привозили сотні трупів, розстріляних і замордованих, і ховали тут, у братських могилах. Так тривало з літа 1937 року по літо 1941-го.
Щороку в квітні ми приїжджаємо сюди, щоб вшанувати пам'ять, згадати, помолитися за душі невинно вбитих тут і українців, і поляків, і євреїв, людей всіх національностей, які проживали на території України, і особливо за польських військових.
Таємницю спецділянки НКВС першими відкрили в 60-х роках минулого століття українські патріоти, літератори та історики Лесь Танюк, Василь Стус, Василь Симоненко, В'ячеслав Чорновіл, Іван Драч та інші. Всіх їх тоді оголосили ворогами народу та піддали репресіям. Але їм таки вдалося віднайти могили, встановити 14 тисяч прізвищ, а всього тут поховано більше сотні тисяч людей 30 різних національностей – українців, поляків, росіян, німців, євреїв та інших.
Приїздимо сюди з відкритими серцями, з чистими душами. Приїздимо сюди для того, щоб поклонитися і помолитися за тих всіх загиблих, які тут спочивають.
У 1939 році до радянської України приєднали і Західну, де здавна жили багато поляків. Багато їх, здебільшого військових, забрали в НКВС, розстріляли і ховали тут, поряд з українськими вчителями, священиками, науковцями. Нині віднайдено близько 3000 польських прізвищ. Тож у 2011-2012 роках у Биківні відкрили і польський військовий цвинтар, де побували й український та польський президенти, і папа римський Ян Павло II.
Бабуся мені розказувала, що в мене тут лежить двоюрідний дідусь по її лінії.
Я його знайшов, але у мене немає багато часу, щоб його відвідувати, і я відвідую його тільки раз на один рік, коли їду з польським товариством.
Важкі часи нині переживає Україна і в моральному плані теж. Не так давно вандали облили брудом стінку з прізвищами польських військових. Її саме ремонтували, але на якийсь час роботу припинили і дали змогу помолитися за всіх упокоєних тут. Молитву правив священик Римо-католицької парафії Христуса, Царя Всесвіту з Києва.
В особливий спосіб сьогодні молимося також за Польщу і Україну, тому що це два братні народи. І ми не хочемо, щоб будь-які конфлікти, провокації ну, якось погіршили наші відносини.
При вході до меморіалу стоїть гранітна брила з написом «Найдорожче у вас воля, ми оплатили її життям». Такий заповіт передають нам, поховані тут.
Сьогодні в телецентрі попрощалися з одним із знакових журналістів Житомирщини, нашим колишнім колегою Леонідом Ярмаченком, який стояв біля витоків обласного телебачення. Ми втратили журналіста, який збагатив регіональну і українську культуру, творчість якого наповнювала нас гордістю за рідну землю та свій народ. В українській журналістиці навічно залишаються його мистецькі доробки і унікальний голос, залишаються послідовники і пам'ять.
Куди йдемо? І звідки, і навіщо? Немов незрячі, без поводиря, і гайворонь лиш глузує віщо, і ми собі тихенько, кру та кря. Безлюддя, запустіння, приреченість. Лиш інколи опише у небі коло чорний лелека, рідкісна птаха з червоної книги, зловісний символ загубленої землі.
Цій програмі уже понад 20 років, але сказані в ній слова і сьогодні є актуальними. Леонід Ярмаченко любив писати про життя, про складні долі полісян, про звичайні будні. На обласне телебачення прийшов працювати одним із перших, і тут, після роботи у драмтеатрі і радіо, він чимало зробив для його творчого становлення і яскраво проявив свій неординарний талант.
Він був чесною людиною, винятково совісною.
Залишились десятки перемог у міжнародних, всеукраїнських конкурсах, сотні передач на соціальні теми. Він один із перших побував у Чорнобилі і писав про аварію, про долі переселенців.
Те, що він робив, завжди було явищем. Пригадаймо ті фестивалі, на яких він був. Той фільм, скажімо, «Серед вовків». От він наскільки філософський був, наскільки проникливий, наскільки переконливий, що це було явищем. Я пригадую на тому фестивалі, ну, це був якийсь такий вибух і звернення до людей, що люди добрі, не будьмо вовками.
Він був душевною, щирою, доброю людиною.
Кажуть, очима генія, його душею і розумом людина усвідомлює себе, своє місце в житті. В цій мудрій істині неважко переконатись, коли знайомишся з творчою долею Леоніда Ярмаченка і чуєш його голос.
Таланти відходять у вічність. Підтвердження тому, мабуть, і наш колега Леонід Ярмаченко. Він був справді талантом. Він бачив життя з мистецької точки зору. Він втілював те в свої відеофільми і показував усім людям. Слова, які він колись говорив, можна вважати навіть якимись приказками, що важко жити серед вовків і так далі. Але він ніколи нічого поганого не зробив. Він завжди всім допомагав, як міг. Він усіх зачаровував своїм унікальним голосом.
Леонід був для нас не просто професіоналом, а й справжнім безвідмовним другом. Коли після виходу на пенсію в нього розпочались важкі життєві випробування, він мужньо боровся з ними до останніх днів життя. Цей митець таки випередив час. Колектив прощався сьогодні з колегою.
Десятий рік поспіль лісівники Житомирщини разом з обласною організацією Національної спілки журналістів України проводять акцію «Посади дерево, збережи ліс». Сьогодні висаджено 35 тисяч саджанців у Житомирському лісовому господарстві державного підприємства обласного лісового та мисливського господарства.
Короткий інструктаж, ознайомлення із плантацією, видача підготовлених саджанців. І розпочалася робота. Спільно із журналістами працювали і лісівники-професіонали, які вже цього року встигли виростити в закритому ґрунті деревця, сосни та модрини. Для журналістів ця робота не нова. Олена Майданович саджає ліс кожного року.
Нам говорили лісники, ми дуже переживали, особливо коли перший рік це було, ми дуже переживали, чи прийметься, потім навіть дзвонили, приїжджали, запитували. Вони інспектували наші ділянки, ну не знаю, чи хотіли нам приємне зробити, чи справді так, але кажуть, що приживлюваність набагато вища за 90%.
Ну, для мене важливо, щоб ці дерева прийнялися. Це найголовніше, щоб сьогодні наша маленька праця обернулася великою користю для Житомирщини, для України, для людей. Тому що зараз дуже мало зелені.
Регіональна організація Національної спілки журналістів України домовилися із лісівниками про те, щоб і цього року також виділили ділянку для висадки журналістського лісу.
Робимо благородну справу, тому що ми закладаємо комфорт для майбутнього. Наші внуки, можливо, прийдуть сюди і скажуть, що ці діди посадили цей ліс. Можливо, згадають, а можливо і ні. Але справа в тім, що ліс буде.
Лісівники Житомирщини стверджують, що вони більше садять лісу, ніж його вирубують.
Ми вирощуємо сіянці на нашому базовому лісорозсаднику, є тимчасові розсаднички по лісництвах. А ця технологія вирощування сіянців закритою кореневою системою – це на базовому нашому розсаднику.
Журналістський ліс з'явився і на околиці Житомира. Михайло Синігуб, Віктор Підвисоцький. Новини Житомирщини.
В Україні стартує флешмоб з безпеки дорожнього руху. До участі залучатимуть представників правоохоронних органів та школярів загальноосвітніх шкіл. Такі заходи проводяться вперше по всіх областях України. Флешмоб уже пройшов у Миколаївській області, а вже 21 квітня заходи закінчать у столиці. Як привертали увагу суспільства до проблем безпеки дорожнього руху у житомирян, далі без коментарів.
У нас почався сезон вже мотоциклетний. Естафета була організована керівництвом Національної поліції та нашими підрозділами задля привернення уваги щодо дитячого травматизму, особливо в ДТП під час аварій, а саме використання кресел. Під час травматизму, під час у нас почався сезон вже мотоциклетний, виїхали наші власники двохколісних конів, і не завжди всі наші керівники помічають їх на дорогах. Тому ми привертаємо увагу і до цього, для того, що використання шоломів, звернення <clears throat> погляди в зеркало заднього виду для того, щоб бачити мотоцикліста. Ну і взагалі використання паску безпеки, який, хто б що не казав, але він дає дуже великий відсоток щодо того, щоб особа, незалежно чи втрапила вона ДТП, чи не втрапила, залишилась живою і здоровою. Відсоток щодо...
Далі у випуску спортивні події.
Зустріли нашого земляка, міжнародного гросмейстера Йосипа Дорфмана в приміщенні Житомирської міської ради. Приїхав він, щоб зустрітися з кращими шахістами України, які зараз знаходяться на навчально-тренувальних зборах саме в нашому місті, а ще відкрити чемпіонат України, другий шаховий меморіал Михайла Тросмана.
Неймовірно, що Житомир міг прийняти чемпіонат України. Це неможливо було. Окей, у нас була добра команда юна, але щоб організувати чемпіонат України, то було.
Йосип Дорфман з гостями дізнались про численні навіть міжнародні шахові змагання, які відбуваються в Житомирі, і про успіхи вихованців Житомирської шахової школи.
Наша федерація разом із шахістами, які займаються шахами і в Житомирі, по всій території області, вирішили організувати Серію заходів, які будуть стимулювати інтерес до шахів.
Гості також відвідали виставку художніх робіт вихованців Житомирської шахової школи.
Для того, щоб підсилити ці заходи, які організовує федерація, ми вирішили організувати виставку. Власне, ця виставка – це роботи шахістів, шахових тренерів, шахових організаторів. Мета виставки була показати, що люди, які займаються шахами, насправді талановиті не лише в якійсь одній сфері діяльності. Ми хочемо показати, що ми всі люди творчі, що ми, крім того, що граємо в шахи, багато з нас співає, танцює, пише вірші, малює картини.
А в середу о 15 годині відбудеться відкриття другого шахового меморіалу пам'яті Михайла Тросмана.
Тому запрошуємо завтра з 10:30 до вечора. Є купа цікавих речей. Ідеологічно ми задумали цей турнір як найбільш серйозне випробування для шахістів нашої області і гостей міста, тобто найбільш якісний турнір року.
Йосип Дорфман також виступить перед шахістами з лекціями, а Олександр Хузман дасть сеанс одночасної гри. Сергій Богінський, Віктор Підвисоцький. Новини Житомирщини.
Такими є події цього дня. Заходьте на YouTube канал, там наші сюжети є завжди. А далі у випуску інформація від синоптиків. До побачення. За інформацією синоптиків, у найближчі 3 доби в Житомирі очікується хмарна погода, можливий дощ. Вітер змінних напрямків 5-10 метрів на секунду. Температура повітря 5 квітня вночі плюс 5, плюс 7 градусів, вдень буде плюс 14, плюс 16. 6 квітня вночі плюс 5, плюс 7 градусів, вдень буде плюс 11, плюс 13. 7 квітня вночі плюс 3, плюс 5 градусів, вдень буде плюс 9, плюс 11. Атмосферний тиск 740 мм ртутного стовпчика, вологість повітря від 37 до 98%.